Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Із тектонічного. Михайло Поплавський більше не президент Університету культури. Звучить так абсурдно, наче два плюс два більше не чотири. Але це факт. Після тридцяти років міг-міха на троні київського поплавка, поплавок тепер знову просто кульок, а не поплавок. За словами міністра культури Оксена Лісового, вибори нового ректора кульку знадобилися через моральну нестандартність Поплавського, харасмент неповнолітніх студенток та й взагалі за тридцять років пора б уже і поміняти врослу дупу у виборному кріслі. Людина, яка за тридцять років на посаді вляпалася в усе, до чого дотяглися масні рученята, включно із депутатством у партії регіонів і голосуванням за диктаторські закони Януковича, більше не навчатиме українських дітей культури. Ну, якщо, звісно, на виборах ректора колектив за десятиліттями відшліфованою звичкою не обере знову Поплавського. Пославшись на пристойності засади, законність, вік та палівні діла, під куций хвіст підважили з посади підтоптаного юного орла. Хто тридцять літ топтав культурний сектор під бідкання обурених терпіл, ще вчора мав звання співучий ректор, а став простий ймовірний педофіл. Колишній риг, профура безідейна, співець сметани, сала й кропиви, епічний шлях рум'яного Епштейна, хоч як того Епштейна не назви. Дурисвітство, корупція, харасмент за тридцять літ ні в чим не зледачів, артист, якому мало просто красти, а треба ще й овацій глядачів. Ішов невпинно три десятки років у пошуках фінансових джерел та світу інстаграмів і тіктоків потрібен менш зашкварений орел. І нестерпно пахли джунглі кропив'яні, коли в сльозах крізь них в минуле йшла епоха мультипрофільної хлані підтоптаного юного орла.
Заслужена зелеведуча Наталя Мосейчук, людина, яка ще недавно тішила нас откровеннями, що Зеленський наш вождь, а ми його плем'я, зробила іще одну сенсаційну заяву.
Ті, хто стверджують, що я на зарплаті Офісу президента, пішли в сраку. Доповідь закінчила.
І якщо ми правильно зрозуміли пані Наталку, і за цнотливими крапочками вона посилає своїх заздрісників саме в сраку, а не в скакалку, самоволку чи сороконіжку, то таких глибоких доказів продажної цноти українське зелебачення ще точно не знало.
Ідіть у сраку.
Ну чи знало. В очах рябіло від людей та звірів, птахів, комах, дельфінів, змій і щук. Йшли в сраку всі, хто так і не повірив в ентузіазм Наталки Мосейчук. Казали завжди в очі їй без страху, таке ніхто не робить задарма. І ось тепер всі разом йдуть у сраку. І іншого шляху у них нема. І раптом хтось щось проти проварняка, чи по дорозі хтось кудись втечуть, до них сама прийде кармічна срака безсрібниці Наталки Мосейчук. Тож стисніть писки, заздрісні святоші, стуліть роти та заваліть баняк. Бо, може, хтось і робить це за гроші, але Наталка тільки на дурняк. Найгучнішою сенсацією зимової олімпіади стали не спортивні рекорди, а уколи гіалуронової кислоти в пеніс, які, за даними газети «Більд», роблять стрибуни на лижах з трампліну, аби нечесно покращити аеродинаміку своїх комбінезонів. Оскільки обтягуючі костюми стрибунів дуже регламентовані і шиються на початку сезону, перед замірами кравців спортсмен збільшує пеніс, отримує більшу матню, а коли пеніс знову худне, звільнені квадратні сантиметри напинаються, мов вітрило, підіймають стрибуна вище і несуть на кілька метрів далі.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Просто генітально! І хоча жодних підтверджень реальності цього медично-спортивного прориву газета поки що не надавала, Всесвітня допінгова агенція пообіцяла розібратися із цим тютірковим допінгом. Бо все ж таки гасло «О спорт, ти хрін», мабуть, не дуже личить олімпійському руху.
Плескає людство у захваті гордім, змусив атлетів змагальний азарт збільшити хрін для спортивних рекордів і задля них же обтяти назад. Допінг сучасності, пеніс дволикий, Шрёдингер болт для замірів кравця. Вчора маленький, сьогодні великий, завтра маленький і так без кінця. Рівень сарказму одразу відзначим, здатний вміститись в затерті слова. Розмір не має одного зі значень, поки цих значень як мінімум два. Скільки методик зі збільшення члена гроші клієнтів спускали в гальюн, поки рельєф фюзеляжу спортсмена спорту не всунув складаний пісюн. Скільки ворожок, волхвів, шарлатанів марно святили клієнтам дрини, поки аеродинаміка штанів в спорт не ввела надувні піструни. Стиснися ж, пуцько, й злети над трампліном, і хай прикраша олімпійська медаль хрін, що мінявся разом з часоплином. Найпробивніше з усіх причандаль.